Ми повинні розуміти, що це вже не Конституційний суд, а це просто інструмент державного перевороту, і він може бути використаний як завгодно. Що стосується цього неправосудного рішення, яке може бути е, прийнято по Київраді, унікальність його полягає в тому, що е, вперше в історії України може бути ситуація, при якій е, виконав, ну, обраний орган на п'ять років, його повноваження продовжать до восьми років. Тобто це, ну, безпрецедентний антиконституційний підхід, але ймовірність його є. І е, в, перебуваючи в дискусії з одним регіоналом на одному з телеканалів, е, цей регіонал застосував такий аргумент. А от, мовляв, Конституція передбачає е, дієвість будь-якого вибраного е, значить, ну, громадянина, який вибраний, до моменту, поки не оберуть іншого. І тут я читаю, читаю е, таку думку, що якщо вибори президента не відбудуться або не будуть призначені, то президент буде правити до моменту обрання нового президента. Е, хотілося сказати вічно, але е, підходить слово до смерті Януковича. Таким чином, оцей механізм призначення, продовження повноважень Київради на вісім років – це механізм е, е, для того, щоб зробити шлях до того, щоб Янукович правив до смерті, а коли вже його там смерть настане, це вже залежить не від е, багатьох з нас.